Дітки, подивіться, хто сюди до нас прибіг. Пізнали цього песика? Так, це Патрон. Він хоче послухати, як ми будемо про нього розучувати пісеньку. Нагадую вам слова приспіву. Пес Патрон – хоробрий воїн, пес Патрон – пухнаста зброя, пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон. А зараз будете слухати пісеньку і підспівувати приспів.
Він не ганя дарма ворон, щоб аж до неба пил. Він справжній воїн збройних сил, маленький пес Патрон. І щоб безпечним був наш двір, а в скверику газон, на варті завжди пес Патрон. У нього гострий зір, пес Патрон, хоробрий воїн пес Патрон, пухнаста зброя пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон, пес Патрон, хоробрий воїн пес Патрон, пухнаста зброя пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон. Цвістимуть місто і село, щасливим буде дім, бо песик носиком своїм одразу чує зло. Виходь сміливо до забав, у скверик на газон, якщо там перший побував, сміливий пес Патрон, пес Патрон, хоробрий воїн пес Патрон, пухнаста зброя пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон, пес Патрон, хоробрий воїн пес Патрон, пухнаста зброя пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон.
Пес Патрон. Хоробрий воїн пес Патрон. Пухнаста зброя пес Патрон. Пес Патрон. Маленький пес Патрон. Пес Патрон. Хоробрий воїн пес Патрон. Пухнаста зброя пес Патрон. Пес Патрон. Маленький пес Патрон. Пес Патрон. Хоробрий воїн пес Патрон. Пухнаста зброя пес Патрон. Пес Патрон. Маленький пес Патрон.
Ой, діти, це вам Патрон дякую, що ви так гарно співали приспів. Наступного разу ми будемо вчити куплет до цієї пісеньки.